Стан персиків на 31 липня. Сатурн вже майже пройшов, лишилось кілька плодів. Такі ще твердуваті є плоди навіть. Таке розтягнуте плодоношення. Хрумтить, солодкий. А це Роял Тайм. Ще твердий. От. Спека, ґрунт в цьому місці в мене пісок, то вже персики виглядають ніби осінь. Так. Вже починають окремі плоди Аллстар розм'якатись. От. Такі гарні. Так, і вже пробував Саммер Річ, один плід вже теж починає розм'ягчатись, ну хай ще повісить. Ось такі от дуже гарні, такі темні. Саммер Річ. Ну, дуже гарні плоди. Ось. Темні, темні такі. Такі замшеві. Ось на верхушці. Які.